Олеся Суспіцина перелізла через захисну огорожу на краю обриву і вмостилася для видовищного знімка з відпустки у Дуден-парку в Анталії, Турція. Проте дівчина навіть не здогадувалася, що це буде її останнє фото. Олеся підвелася і раптом послизнулася на траві. Вмить дівчина зірвалася зі скелі, пролетіла тридцять п'ять метрів і впала у Середземне море. Це падіння вона не пережила, та поглянувши на фото, спершу й не скажеш, яка моторошна його історія. В цьому відео я зібрав топ кадрів, зроблених за мить до того, як сталися жахливі події. А одне з них передує смерті двохсот тридцяти тисяч людей. Тільки попереджаю, кадри можуть шокувати. третє липня дві тисячі двадцять другого року. Італія. Досвідчений альпініст Філіппо Барі стоїть на засніженому схилі Мармолади, найвищої гори Доломітових Альп. Усміхаючись, він робить селфі і відправляє сім'ї зі словами «Подивіться, де я». Та поки Філіппо фотографував краєвиди, на вершині гори раптово обвалився льодовик. Лавина зі снігу, криги та уламків скелі з величезною швидкістю сунула вниз. Філіппо навіть не встиг відреагувати. Потік накрив його за лічені секунди, заточивши у пастку під тонами снігу. Причиною обвалу льодовика, вірогідно, стали рекордні десять градусів тепла, які не характерні для цього регіону. В той день на горі вісім туристів отримали поранення, а сім загинули. Серед них був і Філіппо. Сім'я Барі була шокована, отримавши звістку про трагедію, адже лише кілька хвилин тому вони бачили його щасливим і усміхненим. Завжди враховуйте потенційні небезпеки під час сходження, адже поганою може бути не тільки надто низька температура, а й надто висока теж. тридцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Штат Алабама. вісімнадцятирічна Джолі Калан стояла на краю скелі, милуючись захоплюючим краєвидами парка Чаха. Цей момент зафіксував на фото її колишній хлопець, двадцятирічний Лорен Даніел Баннер. Пара розійшлася кілька місяців тому, але продовжувала спілкуватися, тому у похід вони пішли як хороші друзі. Це мала бути весела пригода, але після того, як було зроблено знімок на схилі, дівчина зірвалася вниз з висоти дванадцяти метрів. Хлопець тремтячими руками набрав дев'ять один один і промовив: «Я вбив свою колишню». Напередодні трагедії Джолі пожартувала зі своєю подругою та сказала: «Якщо зі мною щось станеться, ти знаєш, з ким я була». Як виявилось, Лорен позбавив дівчину життя, натиснувши на курок. Лорена було засуджено до п'ятдесяти двох років ув'язнення. Ніколи не вирушайте в подорож із людьми, у чиїх намірах ви не впевнені. А знаєте, кому ви точно ніколи не можете довіряти? перше грудня дві тисячі шостого року. Куала-Лумпур, Малайзія. Алі Хан Самсудін, відомий як Король Змій, впевнено тримав у руках королівську кобру, що обвивала його руку і дивилася на Алі. Самсудін був легендою завдяки своїм ризикованим трюкам. Наприклад, він прожив сорок днів поспіль у кімнаті з чотирма сотнями кобр.
по дванадцять годин на день. А також провів двадцять один день у скляній камері з шістьма тисячами скорпіонів, потрапивши до книги рекордів Гіннеса та здобувши титул короля скорпіонів. Алі завжди неймовірним способом виходив сухим із води, але після ось цього фото на черговому виступі щось пішло не так. Раптово кобра зробила різкий випад і вкусила Алі за руку. Глядачі навіть не одразу зрозуміли, що сталося, адже Самсудін все ще стояв на ногах, проте його обличчя змінилося. Погляд став розсіяним, а рухи повільними. Його швидко доставили до лікарні, але отрута королівської кобри була надто сильною, і того ж дня легендарний король змій та скорпіонів помер. третє жовтня дві тисячі третього року, Лас-Вегас, США. Сотні глядачів у залі готелю The Mirage затамували подих, спостерігаючи, як дресирувальник та ілюзіоніст Рой Хорн перед трюком задобрює смачненьким білого тигра на ім'я Мантекор. Цей момент зафіксовано на фото. За сценарієм шоу звір мав привітатися з публікою своїм фірмовим риком. Рой підніс мікрофон до пащі тварини, але той раптом схопив його за рукав. Рой, намагаючись заспокоїти тигра, легенько торкнувся його носа і чітко сказав «Ні». На секунду здалося, що ситуація врегулювалася, як тут Мантекор кинувся на дресирувальника, вхопив його за шию і потягнув за лаштунки. Глядачі просто заклякли від шоку, а персонал сцени ледь відволік хижака від Роя. Дресирувальник отримав глибокі рани на шиї, пошкодження хребта, а також інсульт. Ця новина сколихнула суспільство. Багато хто вважав, що тигра треба приспати. Проте колега Роя, Зігфрід Фішбахер, який також був тоді на сцені, став на захист тварини. За його версією, інцидент стався після того, як жінка з першого ряду простягнула руку, щоб погладити тигра. Рой кинувся між ними та випадково впав. Тигр, скоріш за все, намагався відтягнути його, не розуміючи, що людина не має загривка, як у дитинчат тигрів. І через це він ненавмисно наніс Рою травму. Прийшовши у себе, Рой Хорн також стверджував, що тигр наймовірніше не мав агресивних намірів і просив, щоб тварині не заподіяли шкоди. Тигра все ж вирішили не присипати. Цей інцидент фактично завершив кар'єру легендарного дуету, і лише через кілька років вони з'явилися на сцені разом ще один раз. двадцять восьме травня дві тисячі шістнадцятого року, Цинциннаті, США. Трирічний хлопчик тягнув маму за руку, повторюючи, що хоче до горили, але вона не звернула на це уваги. Тому, поки мати відволіклася, хлопчик переліз через майже метровий металевий бар'єр. Далі пробрався крізь метрові кущі, що росли перед ровом, і впав із висоти чотири з половиною метри прямо у воду. Співробітники зоопарку миттєво почали заганяти тварину в клітку. Дві самки негайно відгукнулися, а сімнадцятирічний самець Харамбе – ні. Горила деякий час просто спостерігала за дитиною, ніби намагаючись зрозуміти, що відбувається. Потім Хамбре торкнувся хлопчика і взяв його за руку.
Після цього він підняв дитину, ніби розглядаючи її уважніше, і почав відтягувати від води. Свідки зазначають, що хлопчик не плакав і не пручався, але виглядав дуже переляканим. Кожен рух такої величезної горили міг травмувати дитину, тому люди вирішили голосно кричати, аби відлякати тварину. Але через це вона стала тільки більш збентеженою, а може і роздратованою. На цих кадрах ви бачите останні кадри перед смертю горили. Так, в цій історії загинула не людина. Керівництво зоопарку з болем прийняло рішення негайно вбити Харамбе, оскільки його поведінка могла бути непередбачуваною, а життя дитини було в пріоритеті. Хлопчика витягнули з вольєра без серйозних травм. Останні кадри життя горили Харамбе швидко розлетілися інтернетом і викликали бурхливу реакцію. Одні люди підтримували дії зоопарку, інші обурювалися, вважаючи, що смерті Харамбе можна було запобігти. Згодом у зоопарку було посилено заходи безпеки. Пам'ятайте, ніколи не лізьте за огорожі у зоопарках і слідкуйте, аби ваші діти також дотримувалися цього правила, адже від цього залежить не тільки ваше життя, а й життя тварини, яка, можливо, навіть не хотітиме заподіяти вам зла. Та є дещо однозначно небезпечне, чого я боявся завжди, і це літаки. дванадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Японія, рейс джей ел сто двадцять три, один із п'ятсот дев'яти пасажирів Боїнга сімсот сорок сім ес ер сорок шість робить ось цей красивий знімок з ілюмінатора. Небо й краєвид виглядають такими умиротвореними, проте зовсім скоро від спокою не лишиться жодного сліду. Вже за двадцять хвилин після зльоту, коли літак досяг висоти сім тисяч триста метрів, всі відчули різкий поштовх і оглушливий звук. Як виявилось, у той момент у літаку раптово розірвалася перегородка, яка підтримувала тиск в салоні. Через це Боїнг втратив вертикальний стабілізатор та гідравлічні системи, що зробили його майже некерованим. У кабіні пілотів панував хаос, але екіпаж під керівництвом командира Масамі Такахами відчайдушно намагався утримати літак. Пасажирів попросили одягнути кисневі маски. Це ми бачимо з цього фото, яке вже точно стане останнім для людей на ньому. Упродовж тридцяти двох хвилин Боїнг намагався повернутися до Токіо, але без хвостового стабілізатора це було майже неможливо. Раптом люди з жахом побачили в ілюмінаторі схил, який ставав все ближчим. За мить літак врізався в гору Такамагахара і вибухнув. п'ятсот двадцять людей загинули тієї ж секунди. Вижили лише троє жінок і одна дівчинка, які сиділи в задній частині літака, де удар був менш руйнівним.
А уламки пом'якшили падіння. чотирнадцять довгих, нестерпних годин вони чекали, доки рятувальники дістануться до них. Джі Ел сто двадцять три – найбільша авіакатастрофа в історії, де загинуло найбільше людей на борту одного літака. Розслідування виявило, що трагедія сталася наслідком технічної помилки під час ремонту літака сім років тому. Це була неправильно встановлена та сама пластина в хвостовій частині. Літаки – моя найбільша фобія, тому що тут від мене нічого не залежить. І я маю довіритись і екіпажу, і технічному персоналу, і навіть іншим пасажирам також. тридцять перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Шарм-ель-Шейх, Єгипет. Юрій Шейн тримав на руках свою трирічну доньку Анастасію. Разом із дружиною Ольгою вони підіймалися трапом на борт літака Airbus ей триста двадцять один двісті тридцять один. Ольга навіть встигла зробити фото цієї миті і виставити в інтернет з підписом «Ми летимо додому». Цей рейс був популярним серед туристів, які поверталися з відпочинку на Червоному морі. І на борту перебувало двісті двадцять чотири особи. Коли Airbus набрав висоту дев'ять з половиною тисяч метрів, літак раптово зник із радарів. Лайнер буквально розірвався в небі над Синайським півостровом. Як виявилось, на борту перебував терорист. І він підірвав саморобний вибуховий пристрій, еквівалентний одному кілограму тротилу. Відповідальність за вибух взяла на себе терористична організація «Ісламська держава». Трагедія забрала життя всіх двохсот двадцяти чотирьох людей на борту. Загроза тероризму все ще залишається реальністю у світі. сімнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року. Рейс ем аш сімнадцять. На борту пасажирського літака Boeing сімсот сімдесят сім авіакомпанії Malaysia Airlines мати із донькою сиділи біля ілюмінатора і зробили ось це миле фото перед зльотом. Вони подорожували з Амстердама до Куала-Лумпура. Жінка обрала саме цей рейс через зручний час вильоту. Вона навіть не підозрювала, що літак пролетить над небезпечним районом на території незалежної України. Коли літак пролітав Донецьку область на висоті десять тисяч метрів, ракета з російської Пе Пе О «Бук» пробила корпус літака. Кабіна пілотів і передня частина літака миттєво вибухнула, після чого Боїнг розпався прямо у повітрі. На місці трагедії серед уламків лежали іграшки і малюнки, адже на борту було аж вісімдесят дітей. Тож завжди перевіряйте, яким маршрутом слідуватиме ваш літак. А ще більш непередбачуваними можуть бути природні стихії. вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Вашингтон, С Ш А. На оглядовому посту Колвотер Секонд, розташованому за десять кілометрів від гори Сент-Геленс, вулканолог Девід Джонстон уважно дивився у телескоп. Уже кілька тижнів він намагався вловити мить пробудження вулкана, який спав сто двадцять три роки. З шістнадцятого травня гора почала проявляти активність, невеликі землетруси та парові вибухи. Крім того, північний схил вулкана помітно випинався через накопичення магми. Це дев'ять за тринадцять годин до виверження.
усміхнений та натхненний. вісімнадцятого травня землетрус магнітудою п'ять цілих одна десята спровокував найбільше в історії зсув землі. Північний схил гори вибухнув, і потужний потік із газів, попелу та уламків вирвався зі швидкістю понад тисяча кілометрів на годину. Побачивши це, Джонстон негайно передав по рації повідомлення: «Ванкувер, Ванкувер, ось воно!» Він став першим, хто сповістив світ про початок природної катастрофи. Але сам він знаходився занадто близько до неї, щоб встигнути врятуватись. Розуміючи неминучість кінця, Джонсон продовжував фотографувати хмару попелу, що насувалася. В останній момент він поклав плівку в рюкзак, прикривши її своїм тілом, сподіваючись зберегти хоча б свої знімки. За кілька секунд потік поглинув пост, і вулканолог загинув миттєво, як і ще п'ятдесят шість людей. Як би ви не були віддані своїй роботі, пам'ятайте, ваше життя вартує більше. тридцяте червня дві тисячі тринадцятого року, Ярнел, штат Аризона. Пожежник Кристофер Маккензі тримає камеру і фотографує свого колегу Роберта Колдвела. Той стоїть серед клубів диму з факелом у руках. Він збирається випалити суху рослинність і створити вогняний бар'єр. Команда Granite Mountain Hot Shots, до якої належали Крістофер і Роберт, була елітною групою пожежників з Прескотта. Їхнє завдання було приборкати пожежу на Ярнел Хілл, яка виникла від удару блискавки наприкінці червня дві тисячі тринадцятого року. Охопивши вже понад вісімсот гектарів, він наближався до місцевих громад. Того дня потужний порив вітру змінив напрямок вогню, і полум'я стало швидко досягати місця, де працювали пожежники. Вогонь окружив їх, і шансу вирватися з цього пекельного кола не було. Коли рятувальники пізніше дісталися місця трагедії, вони виявили, що дев'ятнадцять з двадцяти членів загинули. Єдиним, хто вижив, був Брендан Макдон-Оу, який був на наглядовому пості окремо від команди. Крім того, пожежник Ендрю Ашкрафт раніше того дня встиг надіслати своїй дружині фото команди, яке стало для них останнім. Пам'ятайте, стихії можуть бути дійсно безжальні. Подекуди вода може принести навіть більше руйнувань. двадцять шосте грудня дві тисячі четвертого року, Кхао-Лак, Таїланд. Дебора Гарлік грайливо позувала перед камерою свого хлопця Кевіна Маккарті, засмагаючи біля Індійського океану. Ніхто на пляжі, включно з Деборою, не звернув уваги на те, як море почало незвично швидко відступати, оголюючи морське дно. Ніхто не знав, що це було передвісником руйнівного цунамі, а яке вже набирало силу після потужного землетрусу магнітудою дев'ять цілих одна десята біля узбережжя Суматри.
Гігантська стіна води помчала на узбережжя. Люди на пляжі спершу завмерли, а потім кинулися тікати, але часу було обмаль. Потік води зі швидкістю понад п'ятсот кілометрів на годину обрушився на берег, знищуючи все на своєму шляху. Дебору та Кевіна, як і більшість туристів, вода застала зненацька. Пізніше серед уламків рятувальники знайдуть камеру Кевіна, яка зберегла останнє фото Дебори, безтурботної, усміхненої, на пляжі, який за кілька хвилин буде стерти з лиця землі. Цунамі накрило Таїланд, а також інші країни уздовж узбережжя Індійського океану, забравши життя понад двохсот тридцяти тисяч людей. Жоден із тих, хто потрапив на фото, не знав, що саме ця мить стане останньою в їхньому звичному житті. Чи звертали ви коли-небудь увагу на знаки, що попереджають про небезпеку? Пишіть в коментарі та підписуйтесь на мій канал. Тут є багато історій, які, можливо, колись врятують вам життя.